Правду кажуть, талановита людина талановита у всьому. Видатний художник, архітектор та музикант Олег Сліпцов у Рівному. Нехай Всесвітній день архітектури 1 липня свято сповна у місті відчули тепер з відкриттям виставки митця. В експозиції близько 30 гобеленів, на кожному – монументальна святиня України. Дзвіниця Києво-Печерської лаври, нічний Андріївський узвіз, як і всі інші роботи, створені вручну на ткацькому верстаті. Ширина деяких гобеленів сягає 3 метрів. Щоб роботу зіткати суцільною, автору доводиться хитрувати. Колеги-архітектори таланту Олега Сліпцова дивуватись не перестають. Кажуть, це унікальна людина, тому й порівнюють його з Леонардо да Вінчі.
Є багато архітекторів, які займаються, ну, помимо своєї професійної діяльності, хтось живописом, хтось музикою, от, хтось не тим, не другим просто пише книжки. Але щоб це було все сконцентровано в одній людині, ну, це тільки, я знаю тільки такого Олега і другого Леонардо.
Олег Сліпцов роздає автографи на книгах. Не дивно, адже чоловік пише ще й наукові дослідження та монографії. Над останньою «Архітектура православного храму» працював 6 років.
Там вивчена чи описана історія Української православної церкви від початку, від Ветхозавітного храму, потім Візантія і вся історія, значить, про України як православної. Розповідається, з чого і чому состоїть церква, як церква, як храм. І описуються правила проєктування, вже виходячи з мого досвіду, конструктивних рішень, містобудівного розміщення і проілюстровано моїми об'єктами, які запроєктовані і побудовані.
А їх чимало. Архітектор спроєктував 3 монастирі та понад 60 храмів, половина з яких уже зводиться. Крім цього, запроєктовано близько 3 сотень споруд в Україні, Португалії та Арабських Еміратах. У Рівному Олег Сліпцов вперше, каже, приємно вражений низькою архітектурою. В цьому шарм міста. Впав у око архітектору і органний зал, проте оцінив його не лише за конструкцією, а й за акустикою. Олег Сліпцов уже багато років виступає по Україні з музичним гуртом, виконує власні пісні. На наше запрошення подарувати рівнянам ще й талант музиканта відповідає.
Ну, як з друзями домовимось, так і я приїду, щоб виступити у вас. Буду радий, якщо це вийде.
Усі охочі можуть ознайомитись з творами українського Леонардо да Вінчі у виставковій залі спілки художників до 14 липня. Діана Білоконенко, Юрій Кобів. Новини Рівного.